І майже кожного дня ми стикаємося безпосередньо з такими викликами, коли потрібна допомога поліції і коли ймовірний факт насильства в сім'ї. Коли ми приїжджаємо на виклик, бачимо там, припустимо, насильство, в першу чергу ми спілкуємося там з заявником. В більшості це є жертви цього сімейного насильства. І тут у нас така ментальність людська, що я хочу, щоб ви щось зробили, але от я сама чи я сам робити нічого не буду для цього. Розумієте, ми пояснюємо, що поліція не може просто так прийти, сказати но-но-но і все на цьому закінчиться. Вам, відповідно, повинні бути складені якісь матеріали для того, щоб дійсно чи направити на корекційну програму, чи щоб людина отримала адмінарешт, чи там громадські роботи. І в більшості випадків, наприклад, якщо там жертвою є дитина або якщо є дружина, жінки зазвичай не хочуть писати заяву і надавати пояснення. Тобто виклик як такий вони роблять, ми їх фіксуємо. Подальше, якщо немає заяви і пояснення, ми просто пишемо рапорт. Якщо в сім'ї є дитина і ми бачимо дійсно, що от можливий такий факт, ми одразу телефонуємо в соціальну службу, про що було зазначено далі. І обов'язково такі сім'ї знову ж таки ставляться на облік.